Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Поговоримо про погоду, яка буде на цьому тижні. Отже, на цьому тижні зниження атмосферного тиску, опади у вигляді дощу та мокрого снігу. Температура дещо підвищиться. Атмосферні фронти принесуть нам опади. Завтра без опадів. Лише у західних областях вдень дощ та мокрий сніг, місцями ожеледь. У наступні дві доби невеликий сніг, подекуди з дощем, налипання мокрого снігу та ожеледь. У західних та північних областях на дорогах подекуди ожеледиця. Переходимо до вітру. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю сім-дванадцять метрів за секунду. Завтра у південно-східній частині, післязавтра у більшості областей місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура завтра вночі шість-тринадцять морозу, на півдні країни три-вісім морозу, вдень від чотирьох морозу до двох тепла. На заході вночі до п'яти морозу, вдень від мінус одного до плюс чотирьох. Середини тижня у більшості областей країни підвищення температури вночі до п'яти морозу, вдень до трьох тепла. На півдні країни вночі до п'яти тепла, вдень чотири-десять градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.